Get it on my set.
В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Вибух на Європейській площі у Дніпрі. Підлітки повторили небезпечний тренд із Tik-Tok. Подія сталася ввечері дев'ятнадцятого січня в центрі міста, поблизу ЦУМу. За словами очевидців, підлітки зробили саморобний вибуховий пристрій, використовуючи засіб для очищення труб «крот» та пластикову пляшку. Після змішування компонентів саморобну вибухівку кинули в мобільне укриття і втекли. У прес-службі поліції повідомили, що подію зафіксували та вже розпочали перевірку. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини та осіб, причетних до вибуху.
Идиоты, просто конч.
У Кривому Розі простилися з жертвами російської атаки на місто сімнадцятого січня. Тоді ворожа балістика поцілила по навчальному закладу та понівечила житлові будинки. двадцятого січня у день жалоби рідні, друзі та знайомі провели в останню путь двадцятидвохрічну Ірину Ковальчук, двадцятирічного Олексія Акименка та шістдесятиоднорічну Альону Акименко. Їх поховали на західному кладовищі. Загалом того трагічного дня загинуло п'ятеро людей. З'явилася оновлена інформація щодо стану постраждалих під час ракетного удару в Кривому Розі сімнадцятого січня. На даний момент у стаціонарі залишаються двоє дорослих поранених, один із них у важкому стані. І вночі підрозділи П В К «Схід» знищили над областю чотири ворожих Б П Л А. Також агресор не припиняв тероризувати Нікопольщину. Обстрілював район з важкої артилерії та Ер Ес Зе Ве «Град». Поцілив по Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Пошкоджені промислове підприємство, гімназія, чотири багатоповерхівки та лінія електропередач. Ніхто не постраждав, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Внаслідок жахливого поранення у Бахмуті Дмитру Куценку ампутували ноги. Він пролежав під завалами багатоповерхівки близько тридцяти трьох годин, аж поки його не вдалося врятувати. Майже два роки Герой України має статус ветеран війни. Чоловік разом із дружиною займається садівництвом у Нікопольському районі. І влітку вони виграли у конкурсі бізнес-проєктів. Втім, за словами ветерана, він потрапив у патову ситуацію. І проблеми героїв, які втратили здоров'я на війні, посадовцям не цікаві.
Так, перший день ми заїхали під Бахмут.
В общем, ребята, тут дуже ярко.
Молодший сержант Дмитро Куценко бився з ворогом на Сумщині, Харківщині та тримав оборону Бахмута. Особисто знищив танк і Б М П ворога разом з екіпажами. Внаслідок авіаудару опинився під завалами багатоповерхівки. Дмитра вдалося звідти звільнити лише через тридцять три години. У результаті травм він втратив обидві ноги. Отримав звання Героя України. Президент Зеленський особисто вручив йому орден «Золота зірка». Минуло майже два роки. Ветеран живе у селі на Нікопольщині. Влітку їздив відпочивати на море в Одесу, взимку – у гори в Карпати. Займається садівництвом, отримав бізнес-грант і придбав трактор з навісним обладнанням. Втім, виявилось, сісти за кермо ветеран з інвалідністю не може.
Та тут така ситуація, трактор є, а посвідчення тракториста в нас інвалідам не передбачено в державі отримати. Ну, тобто є трактор, з'явилися обов'язки під грантодавцем, перед державою, а щоб, ну, щоб якийсь був результат у нас з цього трактору, тут у мене навіть така депресія, апатія на осінь настала, коли ти розумієш, що ти, ну, фактично його сам не можеш використовувати. Нема, знаєте, закона, який би дозволяв мені це робити. От в випадку Д Т П, ну там неважливо, хто буде, я винен, не я винен, я буду злочинцем. Це буде порушення закону. І тепер у мене патова ситуація. В мене немає прав, але є обов'язки перед державою. Неприємна ситуація. І як вирішити цю ситуацію? Ну, е- на законодавчому рівні ніяк. Тобто піти воювати, там, загинути за країну, будь пораненим я можу. Сплачувати податки я можу, те, що потрібно державі. А після поранення обробляти свою землю я не можу, бо немає посвідчення.
Міністерства та посадовці, які мають полегшити життя ветеранам, є, але вони неефективні, вважає Дмитро.
Щоб реально комусь щось було цікаво, такого нема. Всі доповідають за якісь успіхи, там десь там, там чуть ли в космос не полетіли. Та я розумію, що в космос не полетіли, але є, от, є проблема, є проблемне питання, до кого звернутися, щоб його вирішити. От до кого мені звернутися, щоб в мене в населеному пункті були пандуси? От я як інвалід, ветеран війни. До кого мені звернутися, щоб в МРЕО, яке перенесли в Покров, був пандус? До кого? Це ж має хтось зробити. Розумієте? І ти стикаєшся з такими проблемами, що воно ну, нікому не цікаво з цим, хто далі, так скажемо, від Києва. Центральна влада там собі щось керує, місцева там на свій чин керує.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
двадцятого січня – десять років із часу завершення боїв за Донецький аеропорт під час російсько-української війни. Битва тривала від травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. За даними Міноборони, скориставшись черговим перемир'ям, росіяни замінували і підірвали опори останнього термінала, повністю знищивши його. На час остаточного виходу українських бійців із аеропорту в обох його терміналах не залишилося жодного укріплення, яке б давало захист військовим від снайперів і танків. Захищаючи Донецький аеропорт, загинуло понад двісті військових. Дніпрянка Олена волонтерить з перших днів війни. Допомагати стала після того, як її знайомий долучився до лав Зе Ес У. Спочатку це була їжа та ліки, тепер це маскувальні сітки, на плетіння яких витрачає багато часу та матеріалів. Свою роботу любить, адже вважає, що допомагати військовим – це обов'язок кожного українця. Від початку повномасштабного вторгнення волонтерка сплела понад сотню сіток, які допомагають нашим військовим на найгарячіших напрямках.
Це дуже-дуже кропітка робота, і для когось, може, вона буде нудна. Ну, ми це робимо, тому що це треба. Це треба, хлопці цього потребують, хлопці дуже вдячні, і це саме найголовніше, що від них є подяка. Вони дуже круті люди, і, не знаю, пишаюся їм.
У Дніпрі провели тренінг для жінок з вразливих категорій населення. Його мета – навчання та працевлаштування жінок В П О, військовослужбовець, осіб з інвалідністю та матерів-одиначок. Захід організували жіночий центр працевлаштування спільно з Центром підтримки бізнесу Дніпровської міської ради. Діяльність таких центрів реалізується Фондом народонаселення О О Н в Україні за фінансової підтримки уряду Данії та у партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Як жінці відкрити власну справу з нуля? Дивіться у наступному сюжеті. У Дніпрі з ініціативи жіночого центру працевлаштування відбувся тренінг для підприємиць, внутрішньо переміщених осіб, ветеранок і тих, що мають інвалідність. У нашому місті центр працює у просторі «Вільна». На його базі опанувати нову професію змогла і Валентина.
Давно хотіла щось такого цікавого навчитися, і була програма для дружин Зе Се У, В П О, то я пройшла там навчання, отримала сертифікат, і потім з двадцять четвертого року я вже вирішила відкрити ФОП, щоб працювати по масажній реабілітації.
Чоловік Валентини служить в Зе Ес У з початку повномасштабного вторгнення. Вдома жінці не вистачало живого спілкування, і вона почала шукати однодумців, тоді ще не замислюючись про відкриття власної справи.
Я лишилася сама, я розуміла, що треба щось діяти, щось робити. І саме, ну, саме важче, коли ти лишаєшся сам і якось от починаєш розуміти, треба шукати або жінок, або дітей, або десь працювати з такими жінками, щоб трошки адаптація психологічна своя вийти на рівень того, яка була до війни. Тому я коли взнала, що тут відкрилося, я одразу сюди прийшла.
Проводять тренінги та діляться своїм досвідом спікери з різних галузей. Вони надають бізнес-консультації, розповідають, як оформити ФОП та отримати гранти на відкриття власної справи.
Ми завжди поруч з підприємцями, ми завжди відкриті, ми завжди готові надавати інформаційно-консультативні послуги, проводити заходи для їх розвитку, розквітлення бізнесу, створення нових робочих місць і, як наслідок, поповнення бюджету Дніпровської міської територіальної громади.
Центр проводить навчання з можливістю подальшого працевлаштування жінок в б'юті-індустрії, майстри манікюру, масажистки, перукарі, а також у професіях, які стереотипно вважалися чоловічими – трактористки та зварювальниці.
Жіночий центр працевлаштування – це, мабуть, якась надія для жінки, яка втратила е, свій дім, свою роботу, е, можливість е, якось заробляти. І е, вона приїхала в нове місто, і зараз вона може звернутися до нас, і ми можемо навчити її опанувати нову професію, завдяки якій вона стане економічно незалежна, спроможня і буде будувати своє майбутнє.
За дві тисячі двадцять четвертий рік завдяки центру вдалося працевлаштувати двісті двадцять одну жінку, ще триста двадцять чотири змогли відкрити власну справу. Наразі на Дніпропетровщині існує п'ять жіночих центрів працевлаштування, які і надалі продовжують давати жінкам надію на перспективне майбутнє. Анастасія Васько, Катерина Мащенко, Борис Єфімов, ДніпроTV. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title.